Вітаю тебе, залізна нація! Мене звати Артем, і це Iron News, залізно перші новини. Сьогоднішній випуск про таке: Аквамен з Іванкова. Як Україна ледь не втратила унікальну машину. Посадили через торнадо. Корупційний скандал у США. Несподівана колаба Komatsu і Toyota. І що воно буде? Hyundai на водні. Готують до серії? А тепер про ці та інші події більш детально. Українці цієї зими добре вивчили урок «завжди будь готовий до всього», а особливо до блекауту. І коли паливні генератори стали дефіцитом, всі звернули увагу на портативні електростанції, які перестали бути дивиною. Але для світу спецтехніки це досі в новинку. Власники електрообладнання ставлять одне й те ж саме питання: як зарядити цю машину, щоб не відвозити її до джерела живлення на ніч? До недавнього часу відповіді були не дуже хорошими. Але цьогоріч більшість виробників комплектного обладнання вже представили рішення, яке вміщується на причепі або може буксируватись. Moxion серед них. Компанія презентувала свої портативні батареї MP75600. За своєю суттю це велика буксирована акумуляторна система потужністю 600 кВт, яка забезпечує безперервну потужність 75 кВт при напрузі 480 вольт. На додаток до підзарядки акумуляторних електричних машин MP75600 живитиме причепи, ручні електроінструменти та портативні зварювальні апарати. Усе, що потребує електроенергії для роботи. Moxion використовує стандарт зарядки SAE J1772 для швидкої зарядки постійного струму рівня 3 або повільнішої зарядки змінного струму рівня 2. Це означає приблизно 10 годин швидкої зарядки від постійного струму або 24 години зарядки від 0 до 100%, що ідеально для підзарядки протягом ночі. Попит на продукцію очікується у таких замовників будівельних послуг, як лікарні, школи, де важливий низький рівень викидів, а також музичні фестивалі та спортивні події. Але найбільша потреба – це райони із зруйнованою інфраструктурою, як після стихійних лих, так і внаслідок терористичних нападів недокраїн на цивільний сектор. А отже, це супер знахідка для України. Корупція в секторі будівництва не тільки наша проблема. Так, США колишнього директора Вірмеєр посадили до в'язниці на 20 місяців за схему відкату. Роджера Пола Бредфорда наняли для нагляду за будівельними проектами компанії, включно із будівництвом екоцентру замість зруйнованого внаслідок торнадо у 2018 році виробничого цеху. Після того, як Бредфорд отримав роботу, він надсилав своєму підряднику конфіденційну інформацію про проекти, і вони працювали над тендерними заявками. В обмін на виграш контрактів підрядник платив Бредфорду відкати готівкою та чеками. Сподіваюся, що і всіх українських.
Корупціонерів невдовзі виведуть на чисту воду, звільнивши місце для чесного і прозорого бізнесу. А тепер новина саме про таку компанію. Компанія GEKKON продовжує програму підтримки своїх клієнтів, допомагаючи їм з ремонтом і реалізацією спецтехніки. Цього разу про допомогу попросив клієнти із сумнозвісного Іванкова. Доведені до безвиході місцеві, після тривалої окупації розікрали складські приміщення. Не уникнув мародерства і абсолютно унікальний для України плаваючий екскаватор Такеучі ТБ-285. Схоже, люди намагались забрати паливо і генератор, але зіштовхнувшись з незнайомою конструкцією, порізали і гідравлічну систему, і паливо. Машина залишалась знерухомленою та непридатною до робіт, в той час як в Україні неймовірно потрібні подібні агрегати. Але механіки компанії GEKKON змогли завести аквамена і завантажити на трал. Машину доставили до сервісного центру, де проведуть ремонтні роботи.
Нещодавно ми отримали запит на допомогу від давнього партнера компанії. Машина зазнала досить серйозних пошкоджень внаслідок мародерських дій. Зараз ми проводимо сервісні роботи з ремонту і відновлення цього унікального для України екскаватора понтонного Такеучі. Наші фахівці демонтують стрілу екскаватора для подальшого етапу відновлювання зварювальних робіт. Вже невдовзі він буде як новенький, і ми зможемо допомогти клієнту в його реалізації. Компанія GEKKON на постійній основі підтримує своїх клієнтів і всіляко сприяє українському бізнесу. Звертайтесь до нашого сервісного центру, ми будемо раді допомогти всім.
Невдовзі вони завершать всі відновлювальні роботи, і унікальний Такеучі ТБ-285 знайде нового господаря. Komatsu і Toyota розроблять унікальний автономний автомобіль. Компанії оголосили про запуск спільного проекту для підвищення безпеки та продуктивності в шахтах за допомогою автономних кар'єрних вантажівок. Автономія дає можливість уберегти людей від небезпеки та підвищити безпеку. Експлуатуючи на шахтах автономні кар'єрні вантажівки Komatsu та ALV, тобто легкі транспортні засоби від Toyota з використанням спільного AHC – автономної системи транспортування, буде реалізовано підвищення безпеки та продуктивності на всіх видобувних роботах. АЛВ безпечно працюють уздовж транспортних доріг та запобігають випадковому контакту з вини водія. Використання машин планується для автономного перевезення деталей для майнінгового обладнання, що працює в полі, та перевезення запчастин операторам вантажного обладнання і бульдозерів. І поки японці тільки планують, корейці вже готуються до серійного виробництва. У 2023 році компанія Hyundai представила свій екскаватор другого покоління, що працює на водневих паливних елементах. Це майже електричний екскаватор, але замість акумуляторної батареї на борту джерелом електроенергії є паливний елемент. Компанії працюють над розробкою водневих паливних елементів для живлення вилкових навантажувачів, середніх і великих екскаваторів. Зараз Hyundai зосереджена на колісній екскаваторній платформі. Електроенергія виробляється в результаті хімічної реакції між воднем і киснем, в результаті якої утворюється побічний продукт, який покриває понад 75% планети. Це вода. Водень зберігається з правого боку машини напроти кабіни оператора у баках високого тиску. Резервуари містять достатньо водню, щоб виробляти електроенергію протягом 8 годин без зупинки. Очікується, що незабаром розпочнуться випробування прототипу колісного екскаватора вже третього покоління системою водневих паливних елементів у реальних умовах. Є надія, що готова до виробництва модель може бути доступна через 5 років або менше. До екскаватора ця технологія вже використовувалась у легковому автомобілі Hyundai Nexo на паливних елементах. Прогнози Hyundai свідчать про те, що в майбутньому транспортні засоби, що працюють на паливних елементах, будуть економічно більш ефективними, ніж транспортні засоби, що працюють на електричних або дизельних двигунах. Якщо ви раптом пропустили попередній випуск, то там було дуже цікаво. Ми розповідали про те, як друкують асфальт на принтерах, яким чином у кар'єрі на Миколаївщині під обстрілами добувають граніт, і як Volvo заробила на виході із Росії мільярди. Обов'язково подивіться. Посилання ось тут. А на цьому все. Ставте лайки та діліться цим відео з друзями. Залізній нації, залізні новини. З вами був Артем. Зустрінемось.